Доброго ранку! Діти, як ви знаєте, у нас зараз пора року літо. Літня пора дуже багата на фрукти, ягоди, які містять в собі дуже багато корисних вітамінів. На нашому сьогоднішньому занятті з ліплення я хочу з вами зліпити саме літні вітаміни. А, я, а що саме ми будемо ліпити, пропоную вам відгадати загадки. Ось послухайте, перша загадка. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати, вірно, полуницю. Ось вона, наша полуничка, червона із зеленим хвостиком. Наступна загадка. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Про який фрукт ця загадка? Це загадка про абрикос. Абрикос у нас жовтого кольору і всередині містить в собі кісточку. Отже, наступна загадка. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Правильно, виноград у мене, як бачите, синього кольору, а ще виноград буває зеленого кольору. І остання наша загадка на сьогодні. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це який у нас фрукт? Це груша. Тому зараз пропоную вам зліпити саме ці фрукти та ягоди: виноград, полуницю, абрикос та грушу. Для цього нам знадобиться пластилін відповідних кольорів та дощечка. Тож давайте починати.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, Хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як бачите, я вже зліпила свої літні фрукти. І тепер мені дуже цікаво подивитись, які вони вийдуть у вас. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!